Виступ Трампа в Конгресі показав, що конфлікт, який відбувся минулу п'ятницю в Білому домі між Трампом та Зеленським, погашений. Його вдалося зам'яти, притушити, і він вже у минулому. Лист з вибаченням та визнанням ролі Трампа у миротворчій діяльності, написаний Зеленським, був зацитований самим Трампом під час виступу і повпливав на те, що американський президент змінив тональність своєї риторики і сказав, що Зеленський і Україна хоче миру. Зараз все повинно вже відбуватися в іншому руслі, ніж було декілька днів. Більше того, Трамп зараз чекає від Росії дій по повернення за стіл перемовин і миру. Коли не дочекається, розочарується і буде тиснути на Росію сильніше, допомагаючи Україні. Але це згодом. Окремо Трамп сказав, що отримав сигнал з Росії, але уникнув будь-якої конкретики про реальний стан справ з перемовинами з Кремлем. Скоріш за все, ніяких конкретних змін поки немає. І трохи згодом, поспілкуючись з Путіним, він остаточно розчарується в ньому, і ми побачимо зміну не лише риторики, а й дій Трампа. Бо, як бачите, він приймає взагалі полярні рішення майже за дуже короткий строк. До речі, нічого не було сказано про заморозку зброї. На сайті Білого дому нема повідомлень про те, що сам про це, і сам Трамп про це ніяк не згадував. Скоріш за все, все зрозуміло. Це використовується як елемент торгу з Кремлем. І, скоріш за все, Трамп нічого не отримує від Кремля, і тому не тільки поверне постачання зброї, а може навіть збільшує його і посилить. Ну і величезну роль зіграли перемовники, бо саме завдяки їх зусиллям ми отримали результат, який всі побачили. Конфлікт загашений, Сполучені Штати допомагають Україні отримати мир, і сподіваюсь, що більше таких конфліктів у нас не буде.